Хлопчики, рахуйте, п'ять разів, п'ятий раз просто вибігаєте. П'ятий раз просто вибігаєте.
Кочевенко, Коршнявий Михаїл готується. Готовий? Так. Оп!
Ребят, давай чуть соберись.
Добре, добре. Швидко монітор. Добре, добре, добре. Трошки втрачаєш час, коли головою крутиш. Максимально швидко летиш до квадрату. Все, да? Все, п'ять, молодець. Рахуй, якщо п'ятий, ти впевнений, просто вибігай.
Коршнявий Михаїл, Красноперов Владислав готується. Готовий? Так. Оп!
Добре, добре, рухаємося, рухаємося. Добре, два. Добре. Останній. Добре. Добре, молодець. Ще раз акцентую увагу, хлопчики, ножку в останній раз поміж датчиків проносимо.
Кравченко Владимир.
Володенька, на старт. Синок, давайте так. Хто говорить, говорить, що хто біжить і хто готується. Якщо він п'ятий пробіг, той, хто готується, вже там стоїть. Готовий? Оп!
Кравчук, за ним Арсенюк готов.
Да, да, отут не просканував і пробіг туди, вліз. Добре. Добре, молодець, хорошо виконав останній.
Кравчук, Марценюк готується. Готовий? Оп! Ні, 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 давай, давай, добігай.
Давай, давай. Нужный готов.
Владимира, готовий? Оп!
Владимиров на старт. Забылся, чуть потерялся.
Пацаны, вам же показывают, вы не должны забежать. Вы раз оттолкнулись ногой. И полностью не забегать. Вы пересекли, оттолкнулись, оттолкнулись.
Нужний Попов Леонід готується. За ним Матвій. Готовий? Оп!
Добре, фініш. Молодець.
Отталкивайтесь ногой. По линию, одна нога, да, не все тело. Носочком оттолкнулся опорой.
Давай, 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 змійка вперед, розворот, швиденько, швиденько, нет, назад, змійка. Да.
Готовий?
А тепер сюди до конусу і фініш. Уважним будь, дивись, якщо не запам'ятали хтось, то дивіться, як роблять ваші колеги. Відкладайте собі оцей стереотип і куди бігти далі.
Лёнь.
Трошки заснув, да?
Лёнь, ну четыре считайте.
Трошки не прокинувся. Ну нічого, нічого, ще вечір попереду, зараз гаджет візьмемо і все буде нормально.
Попов Матвій, Ратушняк Даніїл готується. Готовий? Оп!
Швидкість, швидкість, моніториш, воно не має взагалі для тебе нічого складати, ніяких важкостей. Добре, зараз хорошо головою крутиш. Добре, є, умниця. Ти як Месі фактично, все, все, п'ять, молодець. А?
Ратушняк Даніїл, Славлюк Свят готується. Готовий? Оп!
Мама, ти можеш? Давай, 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 швидко, швидко, швидко. Все, да? Молодець.
Славлюк Свят.
Добре, молодець.
Готується Нєшніков Ростік. Готовий? Оп!
Молодчина. Дуже добре. Молодець. Хорошо, хорошо, рухайся, рухайся швидко. Переключився. Зайвий крок не роби. Ножку за датчик і все. Добре. Добре. Молодець, браво, класно відпрацював. Якби там не заліз двома ногами, то взагалі би нічого не втратив.
Нєшніков Ростік, Толмачов Максим готується. Готовий? Оп!
Чего Ростик? Второй.
Толмачов. Трофіменко готується.
Ростик, второй, Ростик.
Готовий? Оп!
А если бы не было бы волос, Ростик следующий. Ну, давай.
Трофіменко Владимир. Фарисеєв Михаїл готується.
Миша, ты можешь вообще сделать?
Готовий? Оп!
Алло. Право.
Алексеєв, Сиделюк, Святик готується. Готовий? Оп!
Дела. Я что, последний больше, чем передача. Вот это Валичевский вышел погулять. ТЦК слева, справа.
Святик, Ермелінов Максим готується. Готовий? Оп!
Ростик второй. Группа результаты плохие.
Чабан Дмитрий готується. Готовий? Оп!
Лёва, вы бежали?
Лузер готується. Готовий? Оп! Вибігай.
Ты понимал, Дима, ты сделал этот шаг лишний. Все равно внимательно.
Готовий? Оп!
Щапа первый?
Не помню, он скилл может. Только первое. Да, ты Феликс первый, там на три, на три минуты.
Бабін Алексей.
Ой-ой-ой.
Бажора готується. Готовий? Оп!
Ап. Еще, Леха. Пойдет.
О, он сканирует хорошо, потому что он бежит под водой, но сканирует хорошо.
Мардан готується. Готовий?
Леха третий.
Оп!
Два быстрее.
Дима, Илюха.
Нет, первый Фил, потом Дима.
Фил? Хорош.
Быстрее.